Hello everybody, welcome back to my channel. Unit two. This is my day. Lesson two. Grammar, Present Continuous and Present Simple. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Prepare шостий клас нової української школи. Сьогодні ми з вами присвятимо наше заняття відеоурок саме граматиці, порівнянню Present Continuous and Present Simple Tenses, порівнянню теперішніх двох форм теперішнього часу. А, теперішнього простого часу Present Simple, який виражає регулярні дії, та Present Continuous, теперішнього тривалого часу, який передає дії, які відбуваються або в момент мовлення, або at present, на даному етапі життя. Ну, давайте тепер подивимося. Отже, це у нас page nineteen, сторіночка дев'ятнадцять, а ви не забувайте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, тому що ми разом, після того, як ми з вами провели заняття за підручником, також ми ще працюємо за робочим зошитом, готуючись до виконання тестових завдань за робочим зошитом, додатково розглядаючи граматику, ну і, звичайно, підготуючись ще до тематичних контрольних робіт за юнітами. Ну, а ми почнемо. І так, task one, перша вправа, look at the examples from the listening. Погляньте на приклади з аудіювання. Те аудіювання, нагадую, яке у нас було на е, попередньому занятті. Write simple or continuous. І напишіть поруч, чи це simple час, чи це continuous. І так, перший якийсь unknown present tense. Читаємо з вами речення. Today I'm talking about my morning routine. Сьогодні я говорю про свою, про те, що я роблю вранці. I'm having cereal with fruit today. Сьогодні у мене е, сухий сніданок з фруктами. At the moment I'm wearing my favorite t-shirt. На даний момент на мені улюблена, одягнена улюблена футболка. I'm leaving the house now. Зараз я йду з будинку. I'm not wearing my uniform today. Сьогодні на мені немає форми. За способом утворення, так, і за деякими словами-маркерами ми можемо здогадатися, що це present continuous tense. Це теперішній тривалий час, дія, яка відбувається в, на даному етапі, на момент мовлення.
Наступний present, очевидно, що буде simple. Давайте з вами прочитаємо приклади цих речень в present simple tense, в теперішньому простому часі. I never have a shower in the morning. Я ніколи вранці не приймаю душ. I always check my messages in the morning. Я завжди перевіряю свої повідомлення вранці. I sometimes have toast and butter. Я інколи маю тост і е, масло вершкове. I usually wear my uniform. Зазвичай я ношу форму. I don't usually have a shower in the morning. Я не завжди а, приймаю душ вранці. Як ми бачимо, це present simple tense, який виражає дії, які відбуваються регулярно. Отже, порівняємо present simple – регулярні дії, які відбуваються майже щодня або з якоюсь періодичністю. І continuous – це ті дії, які відбуваються на момент говоріння, на момент мовлення, так, або на момент теперішнього відрізку часу, на момент теперішнього вашого проміжку життя. Ну, а тепер давайте скомпонуємо правила. We often use the present simple with words like. Ми часто вживаємо present simple з такими словами, як never, ми бачимо це, never, always, завжди, sometimes, інколи, sometimes, and usually, і зазвичай, usually. Great. We often use the present continuous. Ми часто використовуємо слова е, в ми часто використовуємо в present continuous зі словами такими як today, сьогодні, now, зараз, в момент говоріння безпосередньо, або at the moment. At the moment. Усі ці слова, усі ці вирази є словами-маркерами, е, відповідно, never, always, sometimes, usually, present simple і today, now and at the moment present continuous tense. Про це вже окремо ми з вами говорили на уроках, які були присвячені одному та й одній та іншій формі теперішнього часу. Узагальнення за граматикою буде в окремому відео. Це відео буде, якщо ви перейдете у плейлист, плейлист цих відео, саме Prepare шостий клас з головної сторінки мого каналу, то відкривайте плейлист, і це відео буде at the bottom, внизу, внизу, тому що це сторінка сто тридцять дев'ята. На відміну від попереднього класу, п'ятого класу, там, де я включала ці огляди цих сторінок, так, безпосередньо а, у відео до уроку, а, у цьому році я вирішила зробити ці відео окремо. Тобто це відео ви знайдете під сторінкою сто тридцять дев'ятою в основному плейлисті.
А ми продовжуємо далі. So, complete the sentences, вправа третя, with the correct tense of the verbs in brackets. Треба розкрити дужки і поставити дієслова у правильну форму теперішнього часу. Continuous або simple. І так, I'm shopping at the moment, I can't talk. Зараз в даний момент я роблю покупки, я не можу говорити. My mom always cooks nice food. Моя матуся завжди готує гарну їжу. Пам'ятаємо, як утворюється у нас present simple tense. Після третьої особи однини, після він, вона, воно, he, she, it, яким є вираз my mom, моя матуся, моя матуся – це she. Ми вживаємо дієслово у стверджувальній формі з закінченням S і S. The teachers usually. The teachers – множина, the teachers можна замінити, так? Словом they, вони, це третя особа множини, тому ми слово give у стверджувальній формі пишемо без жодних закінчень. The teachers usually give us a lot of homework on Monday. Вчителі завжди додають нам багато домашнього завдання у понеділок. А далі третє, третє речення today. Отже, на даному етапі свого життя сьогодні я залишаюсь вдома, я не йду до школи. Це у нас present continuous tense. Як у нас утворюється present continuous tense? Для I допоміжне дієслово am і дієслово за змістом з закінченням ing. За смислом, так? Закінчення ing. I'm staying at home today. Я не йду до школи. I am not going to school. Я не йду до школи. It's five o'clock now. Зараз п'ята година, і я дивлюсь телевізор з моєю сестрою. В даний момент, то це буде present continuous tense. I am watching T V with my sister. П'яте. What time your dad usually get up on a Sunday? А о котрій годині татко зазвичай прокидається у такий день, як неділя, так? Згадаємо, отже, у нас є слово usually, отже, за правилом це у нас іде present simple tense. Згадаємо, як ми поставимо питання в present simple tense. Пам'ятаємо, що у нас є два допоміжних дієслова у тих реченнях, які виконують дію. Татко виконує дію, тому що він встає. Так, він встає вже у неділю. Прокидається, встає з ліжка. А, у нас є два допоміжних дієслова do і does. Does вживається для третьої особи однини, це він, вона і воно. Татко – це він. Правильно? Отже, допоміжне дієслово буде does. What time does your dad usually? І оцей does забирає на себе закінчення S і S уже, і залишається get up незмінно.
Так, it's okay. Jack's not sleep at the moment. You can go and talk to him. Все гаразд, Джек зараз не спить в даний момент. Можеш підійти з ним поговорити. Jack's угу. Not sleeping. Нам вже допомогли, залишили допоміжне дієслово is, я так розумію. Jack is not sleeping. Джек зараз не спить. Можеш підійти з ним поговорити. Well done. Вправа четверта. So, exercise four. So, pretend you are teachers, уявіть, що ви вчителі, and you should correct the mistakes in the sentences of your students. So, my cousin gets married today. Uh, слово today є словом маркером present continuous, так, в даному випадку, тому ми gets маємо змінити на is getting, на форму present continuous для цього часу. Перше речення How are you? Як справи? Я пишу е, тобі, щоб розповісти новини. Отже, я пишу в даний момент, тому що в даний момент я запитую, як у тебе справи. I'm writing. Not I write, but I'm writing. I'm writing to you to give you, sorry, to give you some news. What? Так, друге, що ти робиш в даний момент? Питання, а, а тут написано what do you do? Що ти завжди робиш, так? Отже, треба поставити питання в present continuous tense. What are you doing at the moment? What are you doing at the moment? Окей, хто б забув, як утворюється present simple та present continuous tense, будь ласка, переходьте до тих відео в кінці нашого списку, переліку відео у плейлисті, у добірці уроків. Там побачите, внизу у нас там соті сторінки пішли, саме граматичні, та сто тридцять сьома, сто тридцять восьма, там все детально про утворення оцих часів, про present simple і про present continuous. Тому я зараз вже на цьому детально не зупиняюся. Третє. My brother and I are not going swimming every day. Отже, мій брат і я кожного дня не ходимо плавати. Отже, тут буде не continuous, а simple. Do not або разом don't. Don't go swimming. Swimming залишається незмінно, так? Тому що це у нас іде не дієслово, не дієслово, а процес сам, герундій. Отже, мій брат і я не ходимо плавати щодня. Uh, my mom is only working in the mornings. Це регулярна дія. Матуся е, працює лише вранці. My mom е, works only in the mornings.
We usually eat a big breakfast on Sunday. Слово usually є слово маркером present simple tense, тому буде uh, eat. We usually eat a big breakfast uh, on Sunday. Task five. Make sentences with the present simple and present continuous. О, напишіть речення в present simple та present continuous. Use usually and today or at the moment. Використовуй слова usually зазвичай, сьогодні або в даний момент. Наприклад, у нас є такий паттерн. А, отже, walk, walk to school, go by bus. Йти до школи, їхати автобусом. I usually walk to school. Я зазвичай ходжу до школи пішки, but today, але сьогодні я їду автобусом. Наприклад, I usually have a sandwich for lunch, but today I'm having spaghetti. I usually watch T V after school, comma, but today I'm doing my homework. Зазвичай дивлюсь телевізор після школи, але сьогодні роблю Д З. I usually play football on Saturday. Зазвичай я граю у футбол у суботу, кома, but today I, I am playing tennis. I usually get up at seven o'clock. Зазвичай я прокидаюсь о сьомій, but today I'm getting, да, дві T, I'm getting up at eight o'clock. Зазвичай я прокидаюсь о сьомій, але сьогодні я прокидаюсь о восьмій годині. І останнє, I usually have a shower. Я зазвичай приймаю душ, кома, but today, але сьогодні I am having, літера І скорочується при додаванні ing, but today I'm having a bath. Коли ми проговорювали ці о, речення, ви могли ставити відео на паузу і записувати, якщо вам це зробити треба у письмовій формі. Якщо ви цього не робили, поверніться, будь ласка, і виконайте цю вправу. Скрізь починається I usually, ось тут вираз. Кожне речення починається з цього виразу I usually. I usually have a sandwich, I usually watch T V after school, I usually play football, I usually get up. Потім після першого виразу йде кома, слово but. І після виразу but today I am, I am і дієслово, яке було у нас у першій частині, ви ставите у present continuous. But today I'm having spaghetti, but today I'm what I am doing my homework, but today I'm playing tennis, but today I'm getting up at eight o'clock, but today I'm having a bath. Дещо в деяких у нас виразах другої частини є вже дієслова, в деяких їх немає, в деяких вони відсутні.
Exercise six. So put the words in order to make sen- uh, questions. Поставте дієслова слова в правильному порядку, аби утворити питання. І так. Uh, your the moment friend what doing is at. So what, якщо це питання, то починаємо з питального слова. What is your friend doing at the moment? Що твій товариш робить в даний момент? А, угу. Так, і да, потім треба це питання іще поєднати з відповіддю, так? So, she is sleeping. Вона спить. Отже, на перше питання буде відповідь E. Далі. Наступне. Uh, bed do you do, do you do go you what usually to time? What time? What time do you usually go to bed? У котрій годині ви зазвичай лягаєте спати? ten p m. Отже, друге питання, відповідь B. Далі. School do get home how from you? How do завжди допоміжне дієслово після питального слова. How do you підмет. Uh, how do you get home from school? How do you How do you get home from school? Як ви зазвичай добираєтесь додому зі школи, наприклад, так? Окей, далі. Uh, відповідь буде I walk. C. Great. Далі. Um, sitting is teacher at down you're the moment. Is. Це загальне питання буде. Is the t is your teacher is your teacher три sitting down at the moment. Чи твій вчитель сидить зараз в даний момент? Ну, відповідь підходить yes, he is. Вчитель чоловічої статі. Отже, четверта буде відповідь е, D. Далі. Ну, п'яте питання, класика. One is the sun shining? Ой, is the sun shining today? Чи світить сьогодні сонце? Um, no, it isn't. Ні, не світить. І останнє. Uh, they do every get at same up the time you. Okay, so загальне питання. Do you get up at the same time uh, every uh, every day? Чи прокидаєтесь ви у той однаковий час щодня? Do you get up at the same time every day? Yes, I do. Відповідь так. Прокидаюсь. Відповідь F. Окей, well done. Ну, хто слідкував за порядком слів, той вже все записав, виконав цю вправу. Ну, а далі um, work in pairs, попрацюйте в парах. Student A, учень A, mime an activity in the box. Учню A треба показати ці, ці вправи з е, нашої таблички. А student B guess what it is. Має здогадатися, що це. Ну, наприклад, там показуєте, як ви стоїте і сідаєте на автобус, так? So, are you catching a bus? Тобто, а той, хто здогадується, має поставити питання в present continuous. Ти зараз е, ловиш, так, піймає, хочеш спіймати автобус, або там ваш співрозмовник показує, що він перевіряє свої меседжі, так, які йому понадходили. Запитайте, are you checking your messages? Yes. Yes, I am. Або якщо, наприклад, перша здогадка неправильно, говоріть no, так, звичайно. Або are you preparing lunch? Ти ви готуєте ланч, обід? Uh, no, наприклад. Там, are you painting a picture? Yes. Uh, малюєш малюнок? Так. Малюєш картину? Так, правильно. Угу. Давайте перекладемо з вами ці вирази. Catch a bus. Ловити, сідати на автобус. Uh, check your messages. Перевіряти повідомлення. Do some homework. Виконувати Д З. Go to sleep – йти спати. Paint a picture – малювати картину. Play football – грати у футбол. Prepare lunch – готувати обід. Put on your coat – одягати пальто і take a photo – фотографувати. Ну, а потім uh, student A, when student B guesses the activity, give more information. Учень A має дати більшу інформацію, коли учень B здогадається про ту діяльність, якою він займається. Наприклад, розширте свою відповідь про yes, наприклад, і розкажіть нам: I go to a photography club every Friday. Я ходжу до клубу фотографів, так, Щоп'ятниці it starts at seven p m, починається він о сьомій, and I go there by bus. Ну, якомога більше дайте додаткової інформації а, з приводу своєї відповіді, так? So, that's all for today. На цьому це все. Нагадую вам, що більшу інформацію з приводу порівняння Present Continuous і Present Simple ви знайдете на сторінці сто тридцять дев'ять вашого підручника. Плюс ще відео до цієї сторінки є в кінці, внизу усього нашого переліку відео, списку а, плейлиста. Плейлиста відео до підручника Prepare шостий клас в окремому відео. Отже, шукайте відео а, з числом сто тридцять дев'ять на ньому. Окей, не забувайте підписуватися на канал, ставте свої вподобайки. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, разом з яким ми перевіряємо домашнє завдання за підручником, за робочим зошитом до підручника Prepare шостий клас. Також ми готуємося до а, тестових робіт, виконуючи додатково багато е, вправ. Ну і плюс розбираємо ще додатково граматичний матеріал. That's all for today. Goodbye, good luck. Побачимося з вами на наступному уроці Reading, читання. See you!